Привіт, народ! Давненько вам себе не показував. Ну от я. В общем, що мене іноді питають по проекту по оранжевому трактору. Значить, оранжевий трактор продався. Продався він тут недалеко від мене. От уже людина ним і орала, і вже навіть ламала, по гарантії справляв цей трактор. Ну, вроді би, як чоловік довольний. І це радує, що я продав не неякісний продукт, а добрий. От. Е, чого було вирішено продати? Е, трактор е, у мене працював всього-навсього два-три дні в році. Е, я ним просто садив картошку і убирав. Більш він ніяку роботу не робив. Е, дуже я його зробив е, дуже технологічним е, і, скажімо так, більш схожим на настоящий японський трактор. От. Ну, так як він у мене мало роботи робить, мені захотілося щось таке зробити простіше, а цей трактор продати туди, там, де він буде максимум загружений роботою. От, е... Далі. Ну, так як я вже звик, що в мене якийсь є тракторець вдома на господарстві, і картошку сажати і вбирати лопатою не дуже хочеться. Е, було вирішено зробити трактор, але дуже дешево. Ну так, щоб не жалко було його. От я роблю, роблю трактор, а потім думаю, блін, ну він стоїть у мене просто і якось жалко. А хочеться щас, зараз зробити такий тракторець, який би був не жалкий, ну, скажімо так, з мінімальними затратами. Е, в принципі, грубо говоря, по бомжу. От, я думаю, так ми проект і назвемо. Трактор, міні-трактор по бомжу. От, е, яка буде концепція трактора? Е, щеплення буде точно так же, як і на двох моїх предыдущих. Тобто фальш коленвал робимо, подшипник беремо із Ланоса один і шість передній ступічний з стопорним кольцом. Е, вирізаємо із десятки плиту. Я відео Е, вставлю, як я розточував отвір під е, корпус підшипника.
Лекало в мене є.
Я зараз вже вирізав плиту по картонному лікалу. Купив підшипник із Ланоса передній один і шість Ланос, найбільший підшипник. От, він там стопорним кольцом іде. Виточив для нього корпус. Оця частина сяде отак сюди. Потім обвариться з цієї сторони і запресуємо сюди підшипник і стопорне кольцо поставимо. Тут у нас буде фальш, е, той, е, колінвал. Ну, вал із, з цієї сторони буде прикручений маховик, щоб сцеплення у нас працювало. Ну, а тут уже шків буде стояти.
Підшипника.
Класична технологія.
От, е, потім ставимо е, жигульовське щеплення, корзину беушну, маховик і щеплення почти готове. З другої сторони ставимо вже шків, який нам потрібен для привода, основного приводу нашого трактора. От, е, щеплення, диск е, і е, корзину я взяв беушні, просто підібрав на С Т О, такі, що вони вже на автомобіль не будуть ставитися, а мені ще підійдуть. Так само і вижимний. Ну, я ж вам кажу, стараємося доставати все якомога дешевше, а в ідеалі безплатно. От, е, так як у мене багато друзів, багато яких деталей я можу достати, а потім просто я щось за це своїм хлопцям відпрацюю. Е, давайте, мабуть, зараз трошки пробіжимося по тих уже інгредієнтах, які вже я здобув. І паралельно будемо ще обсуждати вже конечну концепцію трактора, яким же він повинен вийти.
Так, була куплена, точніше взята без, безкоштовно коробка чотирьохступка копієчна. Я її вже перебрав повністю. Всі резиночки поміняв, сальнички поміняні всі. В общем, все передивився. Тут був первічний вал поміняний, бо були зрізані шліци на включення. Ну, в общем, зробив з неробочої коробки робочу. Так, рульова колонка копієчна. Взяв упорні диски для барабанів. Один барабан лежить, один ще я не достав. Там он масличко та сімнадцять новеньке. Два диска я з них просто серединку виріжу, це для переднього моста, а два задні із колодками будуть тормозити. Це наші тормоза на трактор. Поїхали далі.
Також і лежить у мене один чулок. Це буде передній е, мост. Передній будемо робити по типу, як на моєму оранжевому тракторі. Для цього були куплені е, передні кулаки із подшипниками і ступицями. Тут уже, ось, бачите, шрус уже підготовлений, там он шрус ще не перебрав. От, трошки беушних е, цих е, шарових восьмерочних і для переварки кріплення. Їх чотири штуки. От, е, також тут таке підшипники, різні болти. І ось е, уже плита для е, щеплення. Вона вже із щепленням, з усім. Як бачите, вже щеплення зажате, готове стоїть. На ній вона вже вдівається на е, коробку. А з цієї сторони залишилось тільки от, поставити шпонпаз і одіти шків, який нам потрібен. Також є полуосі і ще один чулок, і два редуктора. Значить, редуктор один троєчний, один копієчний. Ну, які достав. Но нам так не підходить, нам треба, щоб одинакова швидкість була. Соответственно, или троєчний, или редуктор, или копієчний достанем. Ну, постараємося безкоштовно. Редуктора беремо, які завили на машинах, вони нікому не нужні. Ну, стараємося достати якомога дешевше. За них, звісно, все одно питаються якісь гроші виудить.
Так от, е, є ще чотири колесних диска, які я виміняв. У мене був сейф, якого замків не було, і я його виміняв на чотири непоганих диска від Жигуля. <clears throat> І тут ви викрутились. Е, що у нас ще не вистачає? Е, не вистачає нам ще рульової колонки, та, що з рулем, труба оця із карданчиками, или п'ятерка, или сімерка. Е, нема у нас ще желіза на раму швеллера. Думаю, десятку будемо брати. От. Е, в цій концепції трактора не буде роздатки і не буде реверс-редуктора. Це дуже ускладнює конструкцію і удорожає. Нема ще в мене кардана Жигульовського. Е, буде привод цепний, як е, я робив на переломці. Тобто е, дві зірочки і цепок. <clears throat> Двигун буде знову бензиновий, але до десяти кінських сил, не більше. Я більше не хочу. Е, значить, передній мост буде, як я вже сказав, як на рожевому. Е, це буде не переломка, тому що переломка не годиться для е, огородні. Його, коли ним е, питаєшся зарить е, картоплю або прополоть її, то дуже важко втримати трактор в міждурядді. Тобто ви трошки крутнули рулем і все, у вас вже агрегати в рядку, і ви вже вирізаєте все. Плюс ще які недостатки, якщо робить тракторець на сімдесят сантиметрів шириною е, колії, він перевертається. Цей другий мій тракторець, він був набагато краще, в нього була колія дев'яносто. Я думаю, що ми, мабуть, цей трактор такою ж самою колією будемо робити. Він у мене був устойчивий. Ну, був який мінус, коли я виключав міжосьовий диференціал, грібся тільки передок. Задок не, не працює, тільки постійно, ну, потрібен включений міжосьовий диференціал на роздатки, щоб должен був бути включений. Реверс-редуктор дуже класна штука, але вони їх мало, ці редуктора, їх важко до, до, здобути. У мене немає ні таких редукторів, того й буде без редуктора. А так би, може, був без редуктора, але без роздатки. Буде просто кардан від переднього моста до заднього йти, і все. Тобто буде він постійно включений привод. І тобто тормоза, коли ми будемо тормозити задніми колесами, будуть автоматично тормозити і передні. Зчеплення буде механічне тягою, тормоза будуть гідравлічні. Купимо главний циліндр зчеплення з бачком і зробимо тормоза барабанні на задніх, задньому мосту. Е, я думаю, зробимо його без щитків поки що. Може, пізніше потім доробимо, щоб просто естетичний вид був більш красивий. Сідушки теж, мабуть, поки не буде, буде просто якась дерев'яна. За гідравліку теж вам не скажу. Більше всього, що, мабуть, і гідравліки не буде, бо дуже це дуже дорого обійдеться. Коли це все порахувати, оці всі мелочі, то набирається дуже велика сума, і це вже нецелесообразно. На даний момент я вже потратив три з половиною тисячі. Це я купив і ті, що ці упорники, упорні диски із колодками і чулок. Я за нього віддав дев'ятсот гривень. Потім
Е, За редуктора я відпрацював, я вал проточив. За поворотні кулаки і тяги дві е, я віддав тисячу гривень. І за ще дві тяги віддав е, ще п'ятсот гривень. Також купив уже ці ж з Ланоса сорок, купляв передній ступічний. Купив ще два нових підшипника для переднього моста для полуосей. Ще пильник треба буде купити, не купляв на шрус пильник. Смазки треба буде ще. Потім купив пильники для шарових переднього моста. Ну, вроді би і все. Ну і сальники для коробки. І прокладки. Так як я вже сказав, коробка перебрана. Зараз будемо займатися мостами. Тобто робимо спочатку передній міст, потім задній міст. І коли вже мости у нас будуть готові, тоді вже будемо починати варити раму. Ну, а потім все інше. І коробку, і привода, і все, все, все будемо набирати на цю раму потихеньку. В общем, задача у нас е, зробити трактор якомога дешевше. І головне, щоб він свою роботу робив. А саме це рив ямку для того, щоб вкинути картошку, а потім рить ямку для того, щоб викопати цю картошку. Е, от і вся його буде задача. В общем, упрощаємо як можемо. Ну, от така от у нас перша серія. Я думаю, ждіть далі, будем, буду потихеньку знімати, як зроблю передній міст, задній міст укоротю. В общем, це, в принципі, не дуже цікаво, там просто дуже багато болгарки і сварки. І розмірів різних, вимірювання. Передній міст, яблуко переднього моста, редуктор поставимо по центру, щоб у нас, коли ось качення була, не перелома кардана не було, він стояв у нас точно по центру. От, ну, вроді би і все. На цьому все. Цю серію я закінчую. Ждіть нових серій. Всім удачі і всім пока.